Друзі мої, всім привіт! Сьогодні знову в Куриловському котловані. Ось Валерій. Давно ми з ним не виїжджали. Він по своїм місцям їздив. Сьогодні він на бомбочку ловить. Пробує. Я питаюсь, каже він. Я на пружинку поставив. Одну поки закинув. Подивимось, що воно. Воду дають. То туди, то сюди ганяють. Рибалок сьогодні багацько. Там далі все зайнято знову. Місця всі обси... обсижені колегами-рибалками. Ну нічого, ми тут сіли, де є вільне місце. Да, Валера? І будемо чекати. Все одно десь має, має клюнути. Так чи ні?
Надіємося.
Надіємося. Все, друзі, підписка, лайкос. Продовжуємо. Ось, друзі, скільки стоїть колег рибалок. Виліз на бугор, вам покажу. Один біля одного сидять. Підійшли ми з Валерою. При нас мужичок і витягнув. Значить, є уже. Не, не багато може, але пліточка вже зайшла. Ось дивіться, скільки друзяк сидить. І на тій стороні сидять. Вільних місць тут знову мало. Такі справи, друзі. Кажуть, що з утречка ловилося.
Ну да. А нахера воно мені надо?
В основному всі на поплавочку, на бомбу з далеким забросом кидають подалі туди, до середини цієї заводі наші. Погодка сьогодні чудова, вітру немає, хоч і не жарко, но сидіти можна. Ось така обстановка. Це наше місце. Вон Валер'ян щось колупає. Ну, раз народ появляється, то скоро може пораньше надо приїжджати. Ми приїхали в обід. День короткий. Витягає Валерій свою вудку. Стоять і тут декілька чоловік на широку цю воду тут. Вон і котейка черговий сидить в очікуванні. Рибки дадуть місцеві дачні котейки. Стоять навіть там біля церкви на пляжі. Ну, як завжди, якісь мудреці дозволяють собі випливати на човнах. Ну, що ти зробиш, то їхні справи. Якщо візьмуть за дупу, то мало не покажеться.
Люди йдуть, потихеньку підходять. На вечір може бути і багато людей. Так що спускаюся до вудки. Будемо ще чекати. Люди потрошку вже розловлюються. Валерина снасть. Опарик, маленький грузик і поплавок отакий підгружений, який далеко летить. Бомбочка.
Бомбочка, все знают это.
Не всі знають, є початківці, які не дуже знають, так що ти тут саме. Діли, ділися опитом. Молодіж, молодь не знає, мабуть. Отак блюм і полетіло на середину. І видно здалеку, як він пли-, пливає. Отака снасть у Валери сьогодні. Поки не ловиться. Ну, обід ще, час не такий, не самий кращий для риби. Да, Валера? Якби з утречка або вже перед тим, як почне смеркатися, мабуть, було б краще. Ну, приїдемо наступного разу десь пораніше, да? Навірно, так зробимо. Ось колега підійшов на хижачка такий силікон. Невеличкий такий. Пробує ловити хижачків, судачків. А око не клював?
Не.
Тільки судачок, да?
Да.
Закидай. Угу. Ось головні рибалки, качечки плавають. І, навірно, рибу потрішки ловлять. А ну, Валера, покажи, що ти зараз поставив. Валера змінив снасть. Ось така.
Это самое простейшее.
Да, каже, саме простенька. Грузик грамів п'ятнадцять-двадцять, двадцятиграмовий, каже, і два поводочки. Каже, колись тут шерстив плотвичку, так що пліточку не встигав витягувати, да?
Ясно.
Встигав. Воду дають і сильно підходив колега. Казав, що поки не давали водичку, прокльовувало, ну з утра в основному.
Ось такі гарні качечки тут пропливають. Ну, ще почекаємо, що воно буде. Витягував свої снасті. Все на місці. І опариш, і пінотісто. Ось качечка з селезнем. Припливли поклювати щось у нас тут. Не бояться. Людей не дуже бояться. Затопило тут і пляжики такі, що були. Поки не клює. Збираємося, все, Валера ручку не може скласти. Щось заклинило. <laughs> Буває. Так що такий вийшов відео ролик сьогодні. Люди трошки піймали, хто з утречка, той встиг. Води дали багато. От там, де рогалик стоїть, рогачик, там було сухо, коли ми приїхали. Зараз води надавали. Ну нічого. Раз люди ловлять, значить треба пораньше приїжджати. І тоді щось може бути. Качки, звісно, з нас сміються, що ми не піймали. Ну нічого. Отакі справи, друзі наші. От, сміються, сміються вголос.
Ой, рассмеялись.
Не можемо ловити, кажуть. Ну нічого. Все буде добре. Всім миру, добра, друзі. До побачення всім.